Вишукане літнє тістечко, в якому кожен прошарок маленьке задоволення. М'який та ароматний шоколадний бісквіт створює основу. Соковита вишнева желейна начинка освіжає легкою кислинкою, а повітряний шоколадний мус дарує ніжність та бархатисту текстуру. Все це вкрите тонким шаром глянцевої шоколадної глазурі, яка робить десерт по-справжньому витонченим. Почнемо з приготування вишневого прошарку. Для цього я розморозила вишню і подрібнюю її погружним блендером у пюре. Виливаю в сотейник, додаю цукор та кукурудзяний крохмаль, перемішую до однорідності, потім ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і готуємо на середньому вогні приблизно дві хвилини до загусання. Желатин заливаємо холодною водою на п'ятнадцять хвилин. Вишневе пюре знімаємо з вогню і даємо йому охолонути до сорока градусів і потім вводимо розпущений желатин. Шоколадний бісквіт я спекла заздалегідь прямокутної форми і встановила його у форму для зборки. Посилання на приготування такого бісквіту я залишу в описі під відео. Бісквіт просочуємо цукровим сиропом і виливаємо вишневе пюре. Розрівнюємо і ставимо в холодильник застигати. Тим часом займемося шоколадним мусом. Желатин заливаємо холодною водою на п'ятнадцять хвилин. У сотейник розбиваємо яйця, додаємо цукор та холодне молоко, перемішуємо, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо постійно помішуючи на середньому вогні приблизно чотири хвилини до вісімдесяти градусів. Не варто чекати сильної густоти, тому що ні крохмалю, ні борошна сюди ми не додаємо. Маса слегка загусне, переливаємо її в миску, додаємо шоколад, у мене чорний, і розмішуємо, поки шоколад не розплавиться. Потім цю масу охолоджуємо до сорока градусів і вводимо розпущений желатин. Далі збиваємо дуже холодні жирні вершки до м'яких піків і частинами додаємо в шоколадну масу, щоразу добре перемішуючи. На застиглий вишневий прошарок виливаємо шоколадний мус і знову відправляємо в холодильник для застигання. Мені для цього знадобилося близько години. Достатньо, щоб мус злегка схопився. Для шоколадної глазурі в чорний шоколад вливаємо гарячі жирні вершки, перемішуємо до однорідності і додаємо розпущений желатин. Покриваємо глазур'ю верхній шар, розрівнюємо і ставимо охолоджуватися на декілька годин.
Потім можна нарізати на порційні шматочки. Легке гармонійне поєднання смаків, яке підкорить з першого шматочка.